Педагогічна компетентність, мотивація і натхнення, саморозвиток, організація і комунікація, емпатія і любов. Добрий день, шановні колеги! Я Юлія Сизих, учителька хімії Харківського ліцею номер 169. Рада вас вітати на майстер-класі, тема якого компетентнісні завдання у природничій галузі. Мета цього майстер-класу – ознайомити зі спеціальним дидактичним конструктом компетентнісно орієнтовані завдання як складові компетентнісного навчання. Завдання нашого майстер-класу – створити умови для продуктивного спілкування учасників майстер-класу, ознайомити з принципами побудови компетентнісно орієнтовних завдань, розглянути приклади компетентнісно орієнтованих завдань, а також скласти у групі одне компетентнісне орієнтоване завдання. А наш майстер-клас я хотіла б почати з епіграфу китайського філософа Конфуція. Те, що я чую, я забуваю. Те, що я бачу, я пам'ятаю. А те, що я роблю, я розумію. У цьому навчальному році уся педагогічна спільнота хіміків зустрілася з семикласниками, які навчаються за новим державним стандартом. Концепція нової української школи передбачає, що замість запам'ятовування фактів та понять учні набуватимуть компетентності. Як виявляє себе компетентність? Компетентність виявляє себе за межами навчальних ситуацій, у завданнях не за зразком. І ще у 2016 році Україна приєдналася до однієї з міжнародних організацій оцінювання якості освіти ПІЗа, метою досліджень якої є визначити здатність учнів використовувати знання та вміння, які вони отримали в школі, для вирішення проблем, викликів в життєвих ситуаціях. Якщо ми розглянемо з вами новий державний стандарт і критерії оцінювання результатів нової української школи, то ці завдання ПІЗи у галузі наука тісно перекликаються з обов'язковими результатами навчання учнів у природничій галузі нової української школи. Адже учні також мають пізнавати природу засобами наукового дослідження, опрацьовувати, систематизовувати та представляти інформацію природничого змісту, усвідомлювати різноманіття природи і її закономірності, а також розвивати наукове мислення, набувати досвіду в розв'язанні проблем природничого змісту.
І ми з вами маємо виставити групи результатів в кінці семестру саме за ось цими критеріями. Тому всіх нас цікавить питання, як складати завдання, щоб оцінити їх за групами результатів. Я для себе це питання вирішила, і це компетентнісно орієнтовані завдання. Компетентнісно орієнтовані завдання спрямовані на формування чи перевірку сформованості компетентностей. Компетентнісно орієнтовані завдання мають такі особливості. Це більший обсяг тексту, наявність ілюстративного матеріалу, діаграм, графіків, рисунків, світлин, дотичність завдань до повсякденного життя. Компетентнісно орієнтовані завдання зосереджені на навичках, ставленнях, цінностях, поглядах. Для вирішення компетентнісно орієнтованого завдання недостатньо лише знань для правильної відповіді. Компетентнісно орієнтовані завдання мають чітку структуру. По-перше, це мотивація або стимул. Мотивація зацікавлює, стимулює до розв'язання цього завдання. Друге – це інформація, відомості, які потрібні для пошуку правильної відповіді. Ну і, відповідно, третє – самі завдання, сформульовані у вигляді кластерної структури. Завдання покликані на те, щоб вміти опрацьовувати інформацію, перетворювати інформацію з однієї форми на іншу, побудувати графіки, читати таблиці або діаграми, тлумачити інформацію, її критично оцінювати, прогнозувати або конструювати. Вашій увазі представляю компетентнісне орієнтоване завдання для учнів 7 класу, яке називається «Крохмальний клей». Ситуаційний вступ тут такий. У Тарасика був домашній улюбленець – кіт Мурчик. І наробив Мурчик лиха, подряпав шпалери. Ну, знайома ситуація. Тарасик засмутився, а мама його заспокоїла, що вони переклеють шпалери. Почали Тарасик і мама працювати над цим, але клею не вистачило. Ситуацію виправила бабуся, яка запропонувала рецепт домашнього клею під назвою «Клейстер». Наступним іде інформація, де представлений рецепт домашнього клею клейстеру.
Ну і відповідно далі подається завдання, де учням пропонується обрати обладнання, яке необхідно для приготування клейстеру, врахувавши, що потрібно було взяти 200 мл води і зважити 40 грамів крохмалю. Кластерна структура побудови завдань дає можливість розвивати далі цю історію і поговорити про те, що таке клейстеризація і як відбувається набухання клейстеру. Так, в завданні для учнів після ознайомлення з інформацією потрібно обрати правильне твердження. Але родзинка цього завдання в тому, що прямих відповідей в тексті немає. Потрібно опрацювати інформацію і використати свої компетенції для відповідей на це завдання. Наступним завданням учням за результатами досліджень, які наведено на світлині, потрібно зрозуміти, фізичне чи хімічне явище відбулось, а також далі проаналізувати, в яких продуктах міститься крахмаль, користуючись дослідженням попереднього завдання. Інформація може бути представлена в іншому вигляді, до прикладу, в вигляді діаграм. В цьому завданні в нас представлений склад природного газу. А завдання для учнів, проаналізувавши нашу діаграму, вказати якісний і кількісний склад речовини, якої в природному газі найбільше. Ще один приклад, будь ласка, завдання, коли учням пропонується перетворити інформацію з однієї форми на іншу, записати рівняння реакцій за описом, а також провести розрахунки. Чому важливі компетентнісно орієнтовані завдання? Ну, по-перше, вони мотивують і зацікавлюють. По-друге, формують компетентності. Можливість оцінювати. Ми можемо складати компетентнісно орієнтоване завдання за всіма групами результатів. Ну а також в учнів, коли вони розв'язують такі завдання, складається цілісна картина світу. Я думаю, кожен з вас зустрічався з висловлюванням учнів: «А, так то ж фізика, а, так то ж біологія». Розв'язуючи компетентнісно орієнтовані завдання, думаю, що таких висловлювань ми будемо чути все менше в учнів. Шановні колеги, я вам пропоную ознайомитись з компетентнісно орієнтованим завданням «Золото в мобільному телефоні», складеним для учнів 7 класу.
А також спробувати розв'язати це завдання, об'єднавшись в пари. Кожна пара буде розв'язувати окреме завдання. Перша пара – перше завдання, друга пара – друге завдання, ну і відповідно третя пара – третє завдання. А потім ми прокоментуємо розв'язок нашого завдання. Шановні колеги, бачу, що ви вже готові до презентування своїх результатів, тому прошу першу групу презентувати розв'язання завдання коло дошки.
Марічка почула від старшокласників, що в мобільному телефоні є золото. Їй стало цікаво, і вона запитала про це вчительку хімії. Вчителька хімії запропонувала учням розглянути рисунок, який ілюструє вміст хімічних елементів у деталях смартфону. Ми обрати правильну відповідь, це буде варіант Б. Метали в деталях телефону застосовують завдяки їхній високій електропроводності. І варіант Г. У деталях смартфону є металічні та неметалічні елементи.
Розглянувши хімічні елементи у деталях смартфону, ми обрали металічні елементи. Це купрум, також алюміній, плюмбум, аурум і п'ятий калій. Неметалічні елементи: гідроген, оксиген, карбон, бром і фосфор.
Наша задача полягала в тому, щоб дізнатись, скільки мобільних телефонів треба переробити, щоб добути стільки ж золота, скільки його добувається в світі з однієї тони золотоносної руди. Ми знайшли, що в мобільному телефоні, смартфоні міститься 0,24 грамів золота.
Також з даних задачі ми дізнались, що з однієї тони золотоносної руди добувають 3,39 грамів золота. Відповідно, зрозуміло, щоб дізнатись, скільки старих мобільних телефонів треба, ми поділили 3,39 на 0,24 тисячних. Скористались калькулятором, отримали 141,25. Зрозуміло, що 141 телефона не вистачить, отже, треба 142 старих телефони.
В третьому завданні, яке отримали Грицько, Марічка і Богданчик, необхідно було з'ясувати, чи варто переробляти мобільні телефони. Завдання було таке: згідно з дослідженням, у світі понад 3 мільярда старих телефонів, які не використовуються, просто зберігаються вдома у користувачів. Науковці підрахували, що з такої кількості старих мобільників можна добути золота на суму 2,5 мільярда євро. Грицько вважає, що необхідно відносити мобільні телефони до спеціальних пунктів, де їх переробляють для того, щоб отримати цінні метали. Далі Богдан стверджує, що цього робити не потрібно, бо переробка старих телефонів достатньо дорога, тому краще викидати старі телефони на смітник. А Марічка зазначила, що незважаючи на таку високу вартість переробки старих телефонів, це робити необхідно, бо так ми не шкодимо природі, чия думка правильна. Ну, проаналізувавши всі ці відповіді, звичайно, і Грицько, і Марічка, вони праві, мобільні телефони переробляти обов'язково необхідно для того, щоб зберегти нашу природу і для того, щоб добути дуже цінні матеріали, які входять до складу, прості речовини, які входять до складу тих матеріалів, з яких виготовлені мобільні телефони. Золота 70 тонн, виходить, що з 3 мільярдів старих телефонів можна добути золота 70 тонн. Ну, це дуже високий показник. І тому, звичайно, варто переробляти мобільні телефони і зберігати, звичайно, нашу природу, екологічний аспект цього завдання. Грицько і Марічка.
Ви чудово впорались з розв'язанням компетентнісно орієнтованого завдання. А тепер я пропоную вам об'єднатися в дві команди. Перша команда і друга команда. І спробувати скласти власне компетентнісно орієнтоване завдання для учнів 7 класу.
Ну що ж, наші команди готові до презентування своїх завдань. І я прошу першу команду до дошки.
Ми з колегами розробили завдання, яке показує зв'язок хімії із такою повсякденною справою, як приготування їжі. За основу ми взяли кілька рецептів приготування оладок, і діючими героями нашої історії є хлопчик Петрик і дівчинка Даринка. У першому завданні ми пропонуємо дітям визначити, до якого ж виду явищ належить виділення вуглекислого газу, яке відбувається при гасінні соди оцтом. У наступному завданні ще ми пропонуємо дітям проаналізувати далі ще один рецепт, рецепт відомого українського шеф-кухара Євгена Клопотенка, за яким діти готували свої оладки. У Даринки ми бачимо, оладки вийшли пишні, у Петрика не дуже. То ми просимо дітей проаналізувати, чому так сталося, чому оладки Петрика є менш пишними. І ще одне завдання, коли ми просимо дітей проаналізувати, чому ж виділяється вуглекислий газ, коли вони готували оладки за другим рецептом, при тому, що оцет вони не використовують.
Мотиваційним стимулом до розв'язання слідуючої компетентнісної задачі шипучка є текст задачі. Петрик і Даринка вирішили дізнатися якомога більше про вуглекислий газ. І з'ясували, що він застосовується в багатьох сферах. Саме бульбашки цього газу роблять напої газованими. Знайшовши рецепт шипучки, діти самостійно вирішили його приготувати. Для цього вони з'ясували склад. До складу речовини, яка буде виготовлена їми, входить вода 1000 грамів, лимонна кислота 10 грамів, цукор 30 грамів і харчова сода 10 грамів. Марійка на терезах наважила інгредієнти, а Петрик пішов за посудиною для приготування шипучки. На поличці стояли півлітрова, літрова та дволітрова банки. Постає питання, яку банку необхідно вибрати Петрику для приготування напою. Враховуючи на те, що сума всіх інгредієнтів більше, ніж 1000 грамів, вибирається дволітрова банка.
Оберіть діаграму, що відображає відсотковий вміст масову частку розчинених речовин у напої шипучка. Проаналізувавши всі варіанти діаграм, учні вибирають діаграму А. В ній вказано, що масова частка розчинника більша, аніж масові частки розчинених речовин. Правильна відповідь – літера А. Діаграма правильна.
Колеги, дякую за активну роботу. Отже, давайте пригадаємо, які задачі ми ставили перед собою на початку майстер-класу. Ознайомитись зі структурою компетентнісно орієнтованих завдань. Розглянути приклади компетентнісно орієнтованих завдань, скласти компетентнісно орієнтоване завдання, а також створити умови для продуктивного спілкування в нашому з вами колективі учасників майстер-класу. Мені здається, що всі задачі ми виконали, тому, колеги, пропоную вам відрефлексувати і подивитися, в якій ви зоні після проведення майстер-класу. Пані Надія, прошу.
Ну, сказала б, що на початку майстер-класу, мабуть, я була у жовтій більше зоні, здивована була темою. Дуже цікавий матеріал було підібрано, дуже такі змістовні задачі, і особливо от задача, над якою ми працювали, я ніколи не могла навіть подумати, що отак от виявляється, не просто так можна посмажити ті оладки. То, звичайно, що в кінці майстер-класу я вже перебуваю в зеленій зоні, дуже мені все сподобалося, дуже дякую, Юлія Валентинівна.
Дякую. Шановні колеги, дуже вдячна вам за присутність на майстер-класі. Маю надію, що ви багато чого взяли для своєї педагогічної діяльності з моєї презентації.